Майже вісім мільярдів гривень на дрони додатково виділить уряд. Росія запустила залізничне сполучення до Маріуполя. Міжнародний день рідної мови відзначаємо сьогодні. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за двадцять перше лютого в дайджесті від Укрінформ. Семеро людей загинули, двоє отримали поранення внаслідок ворожих атак на Донеччині, повідомили в поліції. Російські війська обстріляли тринадцять населених пунктів, застосувавши авіабомби, артилерію, ер ес зе ве та дрони. У Костянтинівці загинули п'ятеро людей, у Миколаївці та Веселому – двоє. Загалом пошкоджено сотню цивільних об'єктів, серед яких житлові будинки, лікарні, магазини та котельні. Один чоловік загинув, ще одна жінка отримала поранення на Запоріжжі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено житлові будинки, транспортні засоби та прибудинкові території. Загалом, протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та сто шістдесят безпілотників. За даними повітряних сил, вісімдесят сім дронів вдалося збити в дванадцяти областях, ще сімдесят локаційно втрачені. Внаслідок атаки ворожих Бе Пе Ел А зафіксовані пошкодження в Київській, Полтавській, Харківській та Одеській областях. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто двадцять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав три ракетні та дев'яносто три авіаційні удари, а також скинув сто п'ятдесят один каб. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже тисячу триста окупантів, знищили дванадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та п'ятдесят дві артилерійські системи. Виробництво безпілотників в Україні зросло в десять разів порівняно з минулим роком. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За два роки випуск артилерії збільшився втричі, бронетранспортерів у п'ять разів, а боєприпасів у два з половиною рази. Наразі Україна самостійно виготовляє третину необхідного озброєння, а уряд прагне довести цей показник до половини. Для модернізації оборонного сектору цьогоріч виділено рекордне фінансування. Додатково ухвалено рішення про спрямування майже восьми мільярдів гривень на закупівлю дронів. Російські окупанти запустили повноцінне залізничне сполучення між Ростовом-на-Дону та Маріуполем, повідомляє Центр вивчення окупації. Новий маршрут проходить через Волноваху та Донецьк, спрощуючи постачання військової техніки на фронт. Далі окупанти планують продовжити залізничну гілку до Криму, щоб зменшити залежність армії ер еф від Кримського мосту.
Готували серію терактів на Київщині. Правоохоронці затримали двох агентів, які планували підриви будівель Зе Ес У. За даними слідства, зловмисників дистанційно завербували Еф Ес Бе через телеграм-канал. Вони отримали інструкції та оселилися в хостелі під Києвом, де почали збирати вибуховий пристрій. Для цього придбали хімічні компоненти, металеві болти, цвяхи та алюмінієву стружку. Виконавці мали обрати об'єкт атаки серед будівель поліції, Те Це Ка чи прокуратури, після чого отримати інструкції щодо закладання вибухівки. Але не встигли. Агентів затримали під час збору вибухового пристрою. У них вилучили два кілограми вибухівки та докази співпраці з Еф Ес Бе. Обидвом загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У світі сьогодні відзначають Міжнародний день рідної мови – свято, яке нагадує про цінність мов та культур. Започаткували його тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а дату обрали на честь студентів, які загинули в Бангладеш у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, захищаючи свою мову. Для України це особливий день, адже українська мова століттями зазнавала утисків. Від тисяча шістсот двадцять другого року її забороняли щонайменше п'ятдесят вісім разів, а Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року взагалі заперечував її існування. Попри все, українці зберегли свою мову, і сьогодні вона стала не лише символом культури, а й зброєю у боротьбі за свою незалежність. Це були головні новини за двадцять перше лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!